Друзі, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми знову з вами поговоримо про технологію GPON е, і те, як заживити наші пристрої, але вже більш детально. Е, ми маємо наш, <laughs> ми маємо наш роутер.
Та оптичний абонентський термінал.
Е, вони обидва у нас заживлені е, від блоків живлення, поки у нас є світло. Наразі у нас вимкнуло світло, нам потрібно їх відключити і заживити.
Від повербанків.
Угу.
Да, штатні блоки живлення ми відключаємо.
Так. Штатні блоки – це чорні проводочки наші.
Да.
Ми їх виключаємо. В роутері є сірий проводочок. Це наш звичайний інтернет. Правильно?
Да, по тій парі він йде або напряму від провайдера, або через оптичний абонентський термінал.
Тобто ми його не, не чіпаємо.
Не чіпаємо.
Ні тут не чіпаємо, і тут теж не чіпаємо.
Да, на... Ні тут.
А що ось це таке?
Це, це оптика, по якій приходить сигнал інтернету.
Потім він...
Потім він трансформується в інший сигнал по тій парі і приходить до роутера.
Угу. Ми її теж не чіпаємо.
Теж не чіпаємо. Будемо заживлювати від повербанків оптичний термінал та роутер. Давай покажемо, як ми завиж... Заж... Давай ми покажемо, як заживити роутер та термінал від звичайного повербанку та повербанку для роутера.
А, добре, павербанк для роутера – це ось цей, так?
Це такий девайс, як, майже як звичайний повербанк, але в нього є вихід на дванадцять, дев'ять, ну і п'ять вольт теж.
Прикольно. Е, так, і це наш звичайний павербанк, але ми трошки пізніше його розглянемо.
Це звичайний.
Спочатку ми розглянемо ось цей варіант.
Да, спочатку перший, перший варіант, да. Ну, в комплекті з повербанком зазвичай йдуть два шнурочки. Один подвійний, один одинарний. Буває іноді два одинарних. Для живлення роутера, він більш потужний, треба обов'язково підключати до дванадцятивольтового роз'єму. Роутер вже засвітився.
Угу.
ОНУ термінал можна заживити від дев'ятивольтного. Якщо є подвійний шнурочок, то в принципі можна заживити від одного роз'єму дванадцять вольт однією стороною включаєте в повербанк, а подвійні штекера включаєте в термінал оптичний та в роутер.
Угу. І на цьому все, правильно?
І все. Да.
Тобто інтернет вже має працювати без світла.
Ну, і, да. Так, а ну ще ж заживити повербанк треба від двісті двадцять, щоб він потім заряджався.
Угу.
Тільки не забуваємо, що такий повербанк треба теж включати, вмикати в розетку.
Тобто, поки немає у нас світла, він працює від, ну, усе, усе в нас працює від живлення, поки він заряджений.
А встроєний встро... від акумуляторів. Так.
Але коли вмикають світло, він теж повинен чимось підзарядитися, але він...
Він і заряджається, і дає живлення для пристроїв наших.
Угу. Тобто ми заживили ось це один раз, І більше нічого не перемикаємо.
І це, і це в розетку.
Тобто він працює як і зарядний пристрій, так і безперебійник, правильно?
Так, так.
Все чудово. Тоді у нас все підключено таким чином. Наш інтернет працює. Добре, але у більшості людей наразі є ось такі павербанки, тобто це звичайний павербанк, там ми використовуємо для, для телефонів здебільшого, да?
Своїх гаджетів, так.
Да, для гаджетів. Ми також можемо заживити від такого звичайного павербанку наші пристрої.
Можемо так. Треба підвішуючі шнурочки, адаптери є різні. Є з екранчиком, є без екранчика.
І різниця між ними якась є, можливо?
Ну, два, ну, майже немає. Треба обов'язково, щоб вони з п'яти вольт, які від ю ес бі виходять, робили дванадцять вольт.
Угу.
А, але ще ж треба звернути увагу, щоб у вас, щоб у нас же два девайси, їх треба обидва разом заживити живлення. Ми вмикаємо підвищуючі адаптери, вони на, у нас обидва на дванадцять вольт, один з екранчиком, інший без.
Тобто, якщо у нас тут тільки один вихід ю ес бі,
Щас. То ви зможете заюза-, заживити тільки, ви зможете заживити тільки один девайс.
і якщо у нас один вихід ю ес бі, нам потрібно в такому випадку два ось таких павербанки.
Два павербанки, два шнуро
Або два, або два виходи ю ес бі на одному.
і два обов'язково шнурочки для двох пристроїв.
Ну, так, так. Добре, а який мінус в технології ось цій, типу, із звичайним павербанком?
Тут у вас не буде автоматичного заряджання, вам при-, вам доведеться, коли він сяде, його вставити на зарядку. Якщо ви навіть поставите на зарядку, більшість павербанків вони одночасно не можуть і заряджатись, і віддавати електроенергію.
Угу. Тобто, якщо у нас немає світла, ми вимикаємо наші там штатні.
Живлення. Штатні блоки живлення і вмикаємо через такі шнурочки-перехідники, ну, підвішуючі адаптери, хто як їх називає.
Угу. І коли світло з'явилося, то ми знову це все вимикаємо і вмикаємо штатні.
І, і вмикаємо штатні блоки живлення назад. Якщо вам все зрозуміло, користуйтесь, підключайте, якщо ні, пишіть, підскажемо.